Мої вітання в ефірі телепередача «Митець», і сьогодні ми поговоримо про свято осені. Нещодавно у місті Червонограді відбулося щорічне свято осені. На цьому святі були представлені композиції шкіл міст і навчальних закладів.
Яку школу ви представляєте?
Ми представляємо другу Червоноградську загальноосвітню школу номер 2.
Скажіть, будь ласка, з чого виготовлені ваші композиції?
Наші композиції переважно зроблені руками дітей, тому що це дитяче свято, свято осені, їм це цікаво. І більшість наших композицій — це є звичайні фрукти та овочі, це гарбузи, це цвітна капуста кольорова, це морква, різні ягоди, осінні листочки, квіти. Само собою, краса і окраса нашого міста — це калина і інші такі поробки. Але особливу увагу наша композиція представляє в тому, що це свято присвячена конкретна тематика, це тематика Кристинопіля Червонограда, 320 років, місто над Бугом. І нами, школою було вирішено, діти це підтримали. Основною композицією це є стенди з фотографіями старого Кристинопіля і фотографіями сучасного Червонограда. Тобто ми намагаємося показати перехід, яким це було місто, місто Князівське, місто Потоцького, яким воно перетворилося на таке монополістичне шахтарське. І також особливу красу нашої композиції цьогорічної — це є Палац Потоцьких, який постаралися зробити наш другий клас, і ми дуже вдячні їм за це.
Скажіть, будь ласка, учні яких класів приймали участь у конкурсі?
Абсолютно учні всіх класів, початкових від першого починаючи до 11-го. Дітки наші в цьому дуже зацікавлені, їх це тішить робити ці вироби. Також допомагають батьки, і тому у нас задіяні всі абсолютно класи.
Сьогодні ми маємо свято квітів, осіннє таке свято, що кожного року ми проводимо його в нашому місті Червонограді. Того року воно прирочене до Дня Кристинопіля, якому виповнюється, нашому місту виповнюється 320 років, яке спочатку називалось Кристинопіль. Тепер воно вже є молоде шахтарське місто. І основною композицією, напевно, є це молоде вже місто, яке місто шахтарів, місто квітів, молодості і праці. І основна композиція — це герб Червонограда, теперішній герб Червонограда. І як є до свята квітів, до свята осені, всі підручні матеріали у нас, збори врожаю, квітів.
І сама, можна сказати, прикольна композиція — це місцевий регресник, який символізує, ну, як шахтарське місто символізує шахтаря. Водоканал представляє ще свою композицію, може, вона маленька, але можу пояснити, це аварійна, яка постійно в русі, цілодобово, і, як кажуть, без води ні туди і ні сюди. Тут ми міняємо труби ржаві на пластикові, так що прогрес йде вперед, і ми живемо, процвітаємо, і місто теж.
Це у нас є навчально-виховний комплекс, спеціалізована школа колегіум номер 3. Ми старалися висвітлити композицію, така, яка була задана для цілого міста, Червоноград Кристинопіль, місто над Бугом твоє і моє, як то кажуть, і якому, як Кристинополю 320, Червонограду трішечки більше, як 60, але все ж таки воно і старовинне, і молоде, і сучасне, і давнє, і все в одному. Ми постаралися висвітлити це в своїх композиціях, в картинах, які намалювали наші діти, оскільки школа спеціалізована з ухилом малювання, музики і хореографії. І показали достаток тої природи, яка виражена в інших композиціях. Композиція, де такий ріг, торба ніби, яка має весь достаток, і яка висипається, і всі ті дари природи та осінь нам дарує. Ну і як центральну композицію цікава, звичайна ніби вазочка, але яка символізує осінь, оскільки в тонах осінніх. І шкільне приладдя, оскільки школа без осені, осінь без школи не буває, діти восени йдуть до школи, тому композиція зроблена з шкільного приладдя. Ну, такого плану.
Скажіть, будь ласка, яка головна композиція у вас?
Ну, загальна композиція – це те, що Червонограду Кристинополю 320 років. Це є задній план і картини цих дітей. Це є дно таке, яке висвітлює, що наше місто молоде, красиве і гарне.
А скажіть, будь ласка, з яких матеріалів зроблені інші композиції?
В основному це природні матеріали і дуже багато овочів, фруктів, вишивки і композиції, пшениця як достаток, квіти, живі і штучні квіти. Ну і, я знаю, і малюнки дітей, які висвітлили свої враження на папері.
Вам подобається цьогорічне свято осені?
Дуже, дуже гарна погода, по-перше. Так. Багато дуже людей, молоді, всі життєрадісні, веселі. От. Так що я приєднуюся до того, і мені хотілося б бути теж такими молодими, життєрадісними, але біда, що то вже усмішка дівається. <laughs> Ну, і що ж я можу більше сказати? Я можу сказати то, що ота виставка мені дуже-дуже ваша подобається, бо я дуже люблю вишиванки, знаєте. От.
Ну,
Тобто вам найбільше подобаються вишиванки у цій композиції, так?
дуже, дуже, бо я теж дуже багато маю вишиття, за яким я в молодості захоплювалася, і комусь вишивала, і з кимось спілкувалася. І так, що то, що людина любить, то вона і то приваблює мене.
А скажіть, будь ласка, може, ще якісь школи вам сподобались? Там також є і вишиванки, і різні.
Подобалися. Особливо подобається 12-та школа, бо мої діти ходили в 12-ту школу, мої внуки ходили в 12-ту школу. Подобається гімназія, де продовжували, мій внук продовжував далі навчання в гімназії. Потім він пішов вже в університет, закінчив історичний факультет і продовжує далі навчання, бо він дуже гарний хлопчина в мене, дуже гарний внук.
Я представляю Червоноградську загальноосвітню школу номер 4.
Розкажіть, будь ласка, про ваші вироби.
Кожен з виробів нашої виставки є витвором учнів певного класу, які придумали і тему, і напис до своєї композиції. Наприклад, тут по центру є торт, який приготували з квітів і дарів природи на 320-річчя нашого міста учні 5 Б класу. Учні 11 класу теж скомпонували подарунок на день народження свого міста. І центральною окрасою нашої композиції є Кристинопільська Матір Божа, яка захищала наше місто протягом тих всіх не тільки 320 років, а й, напевно, набагато більше, і ще на майбутнє буде його захищати від різних лих. І також кожна композиція є своєрідним витвором мистецтва з квітів для нашого міста в його день народження.
А усі учні брали участь у цій виставці?
Так, майже всі учні з кожного класу приклалися до своїх композицій. Кожен вклав свою частинку.
А яка вам подобається найбільша композиція?
Ну, мені подобається отак з штучних і живих квітів. Ну, кожна з них є оригінальною, красивою. Подобається.
Привіт, яку школу ти представляєш?
Восьму.
Розкажи, будь ласка, про ваші композиції.
У нас є дуже багато композицій. Найголовніша композиція це в нас вивішена наша церква і головне місто Червоноград. І я б хотіла зачитати про нього вірш.
Давай.
Виросло місто над Бугом у сяйві куполів, колишній Кристинопіль, місто трударів. У лаврах шахтарської слави рости, молодій, красиве місто над Бугом, місто шахтарів. Відродяться нові будинки, відродиться новий двір, красиве місто над Бугом, місто шахтарів. Червоноград Кристинопіль, рости, молодій, Червоноград Кристинопіль, місто шахтарів.
Розкажи про інші композиції.
Найголовніша наша композиція — це 9-11 класів, яка зараз представляє. Наступні композиції це квіти і шахтарська слава. Це були такі, наприклад, така річки, гарбузи. І діти третіх, четвертих класів зробили ось там таку композицію нашого палацу культури. Також діти перших, четвертих класів приносили дуже багато різних композицій про гарбузи. І діти четвертих, шостих класів зробили глобус квітів, де вони показали, яка чудова наша країна Україна.
А які матеріали використовувалися?
Для матеріалу використовувались в більшості квіти, вугілля і в більшості були гарбузи.
А всі учні приймали участь?
Так, з першого по 11 класи.
Чого ж тільки не було на святі: композиції з квітів, овочів та фруктів, прикрашені вишиваними рушниками з використанням різноманітних декоративних елементів. Одним словом, розбігались очі. Кожного року композиції все вдосконалювались, вони стають набагато цікавіші. Дуже багато жителів міста зібралося, щоб подивитись на чудові вироби до цього свята. Що думають вони про свято осені?
Які у вас враження після сьогоднішньої виставки?
Ну, ви знаєте, традиційно свято осені в місті проходить дуже гарно, досконало. Подивіться, скільки людей, гарні експозиції, гарні виставки. Ну, хотілося б, щоб всі підприємства міста Червонограда приймали участь, не тільки школи, бюджетні організації, адже багато хороших, багатих установ вони би теж могли прикрасити, тому що, дивіться, ще місця багато в парку.
А які найбільше вам сподобались, запам'яталися?
Ну, звичайно, я найбільшу увагу приділяю композиціям наших червоноградських шкіл. Ви знаєте, кожна школа має щось своє неповторне. Я думаю, якщо є журі, їм буде дуже важко визначити, який заклад, чи навчальний, чи взагалі підприємство найкраще, тому що всі композиції дуже гарні.
Ну, виставка чудова, погода чудова, кожна школа, кожен навчальний заклад, і лікарня, і різні установи нашого міста всі взяли участь в цьому святі. І скільки людей відвідує, всім дуже подобається, всі в захваті, кожен обговорює на кожній експозиції щось таке особливе відмічає. Ну, дуже гарно, дуже добре, що в нас є такий день. А ще і до Дня міста приурочена, присвячена ця композиція всіх шкіл і всіх взагалі, всіх закладів і установ, які тут показали сьогодні, взяли участь в виставці. І таке, і навіть дещо може кожен відвідувач дещо може почерпнути з експонатів щодо історії Кристинопіля, Червонограда. Ну, дуже гарно.
Які вам найбільше сподобалися? Які ви оцінили?
Ну, звичайно, що краще всього це наші <laughs> восьмої школи. Та. Але дуже гарні є такі історії Червонограда від таких старовинних будиночків до сучасних вже вулиць широких. Є такі гарні експозиції. Дуже гарно є де з вишивками, вишиванках, з рушниками, також така дуже цікаві композиції. Ну, а взагалі всі молодці, дуже гарно. Та.
Скільки витратила часу ваша школа на підготовлення композиції?
Ну, вся школа готувалася тиждень, і в п'ятницю ми проводили своє свято осені. І вже в п'ятницю були відібрані кращі роботи. Ну і паралельно ми робили фотографії, замовляли. І, ну так, десь до 2 тижнів.
Які враження у вас після сьогоднішньої виставки?
Дуже хороший. Тут на вашому куточку є все, що Бог подарував нам. І виноград, і гриби, і яблука, і квіти. Тут поєднано все. І краса, Тичина, здається, писав, так? Краса і виноград. Красивий і корисний. Дуже гарно. Зроблено зі смаком. В цьому році ваша виставка зроблена, мабуть, ще з більшим смаком, ніж була минулого року.
Як вам сьогоднішня виставка?
Ну, оригінальні виставки, кожен колектив постарався, зробили багато, красиво, оформили. Мені сподобалося.
Скільки часу вам пішло на виготовлення цієї виставки?
Ну, тиждень ми так збирали це все, то треба було продумати, треба було зробити ескіз, а потім попрацювати коло нього.
І на вашу думку, яка виставка краща цьогоріч чи минулого року?
Ну, знаєте, кожна виставка по-своєму красива і оформлена з любов'ю, з фантазією. Кожен рік щось є нове, щось цікаве, якась родзинка в кожному році є.
Яку ви виділили для себе, ну, найкращу таку композицію?
Ну, найкраще, ну, всі гарні. Я затрудняюся визначити якусь найкращу.
Хто попрацював біля вашої виставки?
Ну, в нас в штаті є художник-оформлювач, яка давала свої такі пропозиції цікаві. Дуже багато попрацювали завідуюча відділом декоративно-ужиткового мистецтва Богдана Просецька, керівник художньої студії Ірина Галуга, керівники декоративно-ужиткового мистецтва. Ну і весь колектив, хтось щось потрошки по зернятку, і вийшла композиція.
Виставка була надзвичайно цікава. Колективи старалися показати усі барви нашого міста. Кожна школа представила найкращі вироби учнів та їх навики. Це була телепередача «Митець» і я, Химиця Вікторія.